Три прості кроки, щоб запобігти застою жовчі, або вже коли він є, що з цим робити. По-перше, привчіть, будь ласка, себе пити теплу воду, обов'язково на протязі дня і зранку. Хто скаже, що жовчне не скорочується на воду, ви будете праві, але тепла вода і гаряча, вона послаблює сфінктер, що сприяє відтоку жовчі невеликої кількості, яка потім проходить, да, повторну рециркуляцію, да, жовчних кислот, і жовч таким чином починає також розріджуватись. Тому вода – це обов'язково важлива умова. Друге, нормальна кількість жирів у раціоні. Обов'язково важлива кількість нормальних жирів з холестерином. Не треба його боятися з їжі, тому що холестерин з їжі ні в якому разі не призведе до підвищення холестерину у крові. І третє, це, звичайно, працювати спочатку над реологією жовчі препаратами лецитин, таурин, можна підключати цитрарія, це ісландський мох в аптеці. І другий етап – це вже жовчогінна дія, починаючи з маленьких жовчогінних гіркот, да, м'яких, це ромашка, календула, одуванчик, безсмертник і так далі. І другий крок – це вже більш сильні жовчогінні, наприклад, алахол, хафітол, холівер, холосас і так далі. Будь ласка, прибрати застій жовчі ніяким чином не можна, тільки пропивши жовчогінні препарати, тому що розбиратися ще треба з причинами. Щоб точно позбавитися застою жовчі, треба виключити всі причини, а їх може бути дуже багато, включаючи недостатню кількість води, гіпотиреоз, синдром виснажених наднирників і так далі. Тобто причин дійсно може бути дуже багато, жировий гепатоз в тому числі.